Ну, сьогодні дуже радісна подія, і я вважаю, що вона до певної міри унікальна, тому що ми не так часто відкриваємо недільні школи в районних центрах нашої області. Сьогодні в Гадячі при храмі відкрили, освятили прекрасну школу недільну. Записалося на сьогодні небагато, 13 дітей, це такий перший клас, але це добрий...
Вже 15, сьогодні ще підійшли.
Вже 15 дітей, так, але це добрий початок. І я сподіваюся на те, що ця традиція таких недільних шкіл, методологія роботи недільних шкіл ми будемо розвивати. І, ну, хотілося б, щоб в кожному районному центрі і в кожному селі при храмах були такі школи, і діти мали можливість отримувати християнське духовне виховання. Ну, а про ідею, як виникла, це, мабуть, отець Олег зараз розповість.
В кожного священика, в принципі, є, ну, якісь мрії на майбутнє. Кожен в своїй парафії старається щось збільшити, розмножити, зробити все краще. І колись, коли я потрапив уже сюди, на цю парафію Свято-Михайлівську, була дійсно, так ходиш, дивишся по території і думаєш, що би ще збудувати. І завжди я виношував собі таку ідею, щоб при церкві була недільна школа. Тобто діяла недільна школа в першу чергу для дітей, тому що в першу чергу молодь сьогодні ми повинні духовно виховувати. Як навчає нас наш Господь Ісус Христос, що кожну справу починайте, не робіть без мене. Тобто починайте з благословення Божого, з молитви. І ось я, з чого зароджувалася ця ідея, просто в своїх молитвах приватних просив Бога, щоб Господь послав людину, яка би допомогла мої мрії, мої проекти втілити в реальність, в життя. І, скажімо так, незадовго з'явилась така людина, якій сьогодні ми щиро вдячні, яка допомогла, наші жертводавці, меценати, які допомогли, щоб збудувалася такий будиночок, така школа на території нашої церкви. Тому дуже швидко, можна сказати, збудувалася ця школа, і першочергово цей будиночок, коли будувався, планувалося, що це буде саме недільна школа для дітей. І під час будівництва, і до будівництва, як я вже говорив, я бачив, що дійсно Бог мені допомагає і благословляє на цю справу. І сьогодні ми бачимо результат того, що Господь благословив нам зробити. Сьогодні ми відкрили, освятили і, дасть Бог, будемо працювати для того, щоб дітки ставали духовно кращими, розумнішими, розвивалися, пізнавали з кожним днем все більше і більше Бога, тому що духовне виховання, духовне зростання, воно є досить важливе. Дуже часто ми в своєму житті, і батьки, і взагалі кожна людина духовне виховання ставить на якийсь самий останній, задній план. Хоча це повинно бути на першому плані в нашому житті. Бо можна стати прекрасним будівельником чи математиком, або прагнути ним стати, але не стати, щось не вийде, але забути про найосновніше, найважливіше в житті, що ми повинні завжди залишатися людиною. Доброю, милосердною, Божими дітьми всі ми повинні бути. Тому будемо працювати, щоб дітки щось винесли корисне з цієї школи і понесли з собою в життя цю зернину, яка буде посіяна в їхній душі.